За свої молоді 25 Україні довелось пережити чимало жахливих подій, про які раніше не могли й подумати в 21 столітті. Але історія сьогодення таки безжальна. Вона назавжди закарбувалась у серцях українців нестерпним болем. Щороку нагадуватиме нам про сумний початок 2014-го. Майдан, Революція гідності, Герої Небесної Сотні. Навіщо? Заради кого і чого? І найголовніше, що далі? Відповіді на ці питання ви дізнаєтесь сьогодні у програмі.
Будь-яка революція, вона починається з того, що люди прагнуть якихось позитивних змін. І я думаю, як прибічники, так і противники режиму Януковича, вони прагнули позитивних змін у суспільстві, кожен просто бачив їх по-своєму. І, звичайно, ті очікування, ті мрії, з якими люди вийшли на мітинги, несли позитивну мету, але, на жаль, історичні події, вони завжди складніші, ніж наші бажання, і суспільство, воно неоднорідне, тому швидкі зміни, вони, на жаль, неможливі. Ці події, вони назавжди вписані в українську історію, тому я впевнений, що навіть через десятки років вони завжди будуть важливим елементом історичної пам'яті і вшанування героїв, які загинули під час цих та наступних подій. Пам'ять про учасників цих подій, вона надзвичайно важлива не тільки зараз, але і для наступних поколінь українців. І зараз дуже важливим завданням є максимально зберегти як речові експонати, пов'язані з цими подіями, так і безпосередньо спогади учасників, очевидців цих подій, для того, щоб максимально передати саме живий дух Євромайдану не лише в сухих статистичних цифрах, але в людських долях, емоціях, сподіваннях людей, які були активними учасниками цих подій. Громадські організації нашого міста, окремі активні учасники цих подій передали для музею багато цінних речових експонатів, пов'язані з подіями Євромайдану, як в Черкасах, так і в Києві, оскільки дуже багато черкащан їздили на Євромайдан в Київ і були активними учасниками подій у столиці. Серед героїв Небесної Сотні є шестеро уродженців Черкаської області.
Вони не проживали у місті Черкаси, але народилися або жили на Черкащині. Це уродженці міста Сміла, Кам'янського району, Тальнівського, Уманського районів. Також до Героїв Небесної Сотні був прирівняний журналіст Василь Сергієнко із Корсуня.